Чи отримували ви коли-небудь податкову знижку на суму витрат, що були сплачені за навчання? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою Семінар крапка ком. Поняття податкової знижки визначено під пунктом сто сімдесят пункта першого статті чотирнадцятої Податкового кодексу України. Податкова знижка для фізичних осіб, які не є суб'єктами господарювання, це документально підтверджена сума витрат платника податку у зв'язку з придбанням товарів, робіт, послуг протягом звітного року, на яку дозволяється зменшення його загального річного оподатковуваного доходу, одержано за наслідком такого звітного року у вигляді заробітної плати у випадках, які встановлені Податковим кодексом України. Якщо простими словами, то частина суми вашого доходу, яка витрачається вами на навчання, не має оподатковуватися податком з доходів фізичних осіб. Таке звільнення і є податковою знижкою. Але ж роботодавець чи інша особа, що виплачує вам дохід, не має інформації про те, скільки, кому і як ви в майбутньому витратите на навчання. От процес повернення фізичній особі суми П Д Ф О і є процес оформлення податкової знижки. Давайте розберемо цю процедуру детально. Всі правила розрахунку та надання податкової знижки визначені статтею сто шістдесят шість Податкового кодексу. Для розрахунку податкової знижки необхідно обрахувати витрати у сумі коштів, сплачених платником податку на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійно, професійної технічної та іншої вищої освіти. Витрати за навчання в приватних закладах освіти в розрахунок податкової знижки не включаються. Навчання в інтернатурі при, при додержанні всіх норм статті сто шістдесят шість Податкового кодексу можуть прийматися у розрахунок податкової знижки. Податкову знижку за навчання можна отримати сама фізична особа або член його сім'ї першого ступеню споріднення, або особи, над якою встановлено опіку чи піклування піклувальником, при-, прийомними та іншими особами, які передбачені законом та здійснюють контроль над дитиною.
Загальна сума податкової знижки, нарахована платнику податку в звітному періоді, не може перевищувати суму річного загального оподатковуваного доходу платника податку, нарахована як заробітна плата. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. У разі отримання платником податків протягом року доходів у вигляді заробітної плати, які оподатковувалися за різними ставками податку, сума П Д Ф О, на яку зменшується податкове зобов'язання у зв'язку з реалізацією права платника податку на податкову знижку, визначається відповідно частки у відсотках до доходу, нарахованого у вигляді заробітної плати, оподатковані за різними ставками П Д Ф О в загальній сумі річного оподатковуваного доходу. Під час нарахування доходів у формі заробітної плати база оподаткування визначається як нарахована заробітна плата, зменшена е, на суму загальнообов'язкових страхових внесків та на суму податкової соціальної пільги за її наявністю. Підстави для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображаються у річній податковій декларації про майновий стан і доходи. Разом з декларацією необхідно надати платіжні та розрахункові документи, квитанції, фіскальні чеки, товарні чеки, прибуткові касові ордери, документи, що ідентифікують особу, яка звертається за податковою знижкою, а також копії договорів за їх наявності, в яких обов'язково повинно бути відображено вартість послуг і строк оплати за такі послуги. Відповідно до пункту восьмого статті сто сімдесят дев'ятої Податкового кодексу, сума, що має бути повернута платнику податку, зараховується на його рахунок, відкритий у банку або небанківській установі, протягом шістдесяти календарних днів після надходження податкової декларації про майновий стан і доходи. Оформити податкову знижку можливо до тридцять першого грудня, тобто до кінця року наступного за звітним. У двадцять третьому році подаємо документи за дві тисячі двадцять другий рік. Кожна фізична особа-резидент України, яка отримує офіційну заробітну плату та сплачує за власне навчання чи навчання своєї дитини, має право подати документи з метою отримання податкової знижки.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!